Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юля. І саме сьогодні я хочу вам розповісти про свою найулюбленішу кокетку, яка називається Афмели. Що я хотіла показати і донести вам цим роликом? Перш за все, як ця кокетка може виглядати в трьох кольорах і як вона може виглядати в варіації і виконанні багатокольорової. Також, наскільки привабливо саме ця кокетка може виглядати як в гладенькій пряжі, так і в більш пухнастій. І ролик побудований таким чином, що спочатку я з вами спілкуюся обличчям, потім я вставляю вам схеми, потім приклади робіт із такими невеличкими поясненнями, і в кінці знову схема. І в мене є окрема вкладка, де я теоретично розбираю ті чи інші кокетки. Так само в мене є теоретичний розбір кокетки Афмели. Тож, якщо ви зацікавитеся, ви можете подивитися. Ну що, шановні дівчата, поїхали. З чого хочу розпочати? З того, що є кокетки, які, скажімо так, підходять або одній фігурі, або іншій фігурі. Саме кокетка Афмели я б її назвала найуніверсальнішою. В неї настільки гарно пророблені всі збавляння або прибавляння, в залежності від того, яким чином ви будете в'язати. І вона однаково гарно сідає як на дитину, як на жінку, так і на чоловіка. Далі, за рахунок, я не знаю, як це так вийшло, яку б пряжу ви не використовували, я вам все розповідаю на прикладі власного досвіду. Наприклад, 200 метрів і 450. Ми розуміємо, дуже велика розбіжність. І кожного разу я вам розповідаю, що чим товща пряжа, тим умовна регланна лінія збільшується. І є доволі високі кокетки з великою кількістю рядів. Якщо ми з вами на це не будемо звертати увагу, то висота цієї умовної регланної лінії у нас буде десь на талії, а ми розуміємо, що в подібних моделях ми не зможемо ходити. Так ось повертаюся до того, що незважаючи на який би метраж ви не взяли, вона однаково гарно буде сидіти і ви будете відчувати себе комфортно в будь-яких ситуаціях. Ще раз, так? Чому я так кажу? Тому що я відв'язала дуже багато кокеток і саме на прикладі власного досвіду кажу вам, що це найуніверсальніша кокетка. Далі для мене є кокетки, які логічні. Ось, наприклад, як на мені Тел'я, я її ще називаю краплини роси.
Дякую, до побачення.
або краплинки водички. Вона логічна і послідовна, навіть якщо, умовно кажучи, не дивитися на наступний ряд в деяких моментах відв'язування її, то ми можемо зрозуміти, а що може бути йти далі. Так ось саме в цій кокетці хочу відразу зазначити, є такі моменти, де ми не можемо логічно додумати, що буде далі. Тож я б вам радила, якщо ви будете відв'язувати цю кокетку, будьте доволі уважними і слідкуйте. Іноді, знаєте, в'яжемо 5, 4, 5, 4, 3, 2. За рахунок надзвичайно цікавого візерунку, який йде посередині, там інколи немає логічної послідовності і потрібно постійно рахувати, рахувати, рахувати. Тож будьте, будь ласка, доволі уважними. І що хочу сказати, якщо вам сподобалася ця кокетка і вам здається, що у вас немає пряжі для виконання її, ви помиляєтеся, її можна виконати з будь-якої пряжі. І за рахунок своєї, знаєте, такої надзвичайної краси, вона однаково буде гарно виглядати в будь-яких фактурах і будь-яких кольорах. Але я б хотіла також звернути увагу на підбірку кольорів. Там є певні моменти, багато білого кольору. Тож, шановні дівчата, саме не наступіть на ті ж граблі, на які натрапила я. Коли ви підбираєте два моточки, то вам, можливо, здається, що вони контрастують між собою. Наприклад, як в мене було коричневий і вівсянка. Подивилася, моточки контрастують, але коли я почала відв'язувати, то зрозуміла, що для того, щоб цей візерунок виглядав доволі ефектно, потрібно, щоб вони кардинально контрастували між собою. Це чорний і молочний, коричневий і молочний. Тож, коли ви задумали, можливо, цю кокетку, але будете в'язати, подивіться, будь ласка. І саме тут я вам, здається б, непогано виглядає, але немає того ефекту контрасту, який би міг бути, але ви побачите, як потім я його виправила. Ну що, шановні дівчата, зараз я вас запрошую до перегляду, подивіться, будь ласка, мої роботи, і, можливо, саме після перегляду цього ролика ви також забажаєте відв'язати подібну кокетку. З вами була Юля, приємного перегляду!
Зараз перед вами кокетка, яка складається з трьох кольорів. І моя лопапейса, яку я відв'язала з аналогу Drops Air First Melange. Це бебі-альпака, яка нанизана в поліамідний шнурочок із додаванням мериносу. Усі свої кокетки я в'яжу з протяжками, і саме це ви можете побачити на моєму фото. Ця кокетка, вона настільки універсальна, що її можна використовувати як на повсякдення, так і на вихід. Друга моя робота, вона виконана також з подібної пряжі, але трішки я вирішила змінити кольорову гамму. Це поєднання блакитного, темно-синього і молочних кольорів. Після пухнастиків перейдемо до 100% кашеміру Коріаджі. Подивіться, будь ласка, як виглядає ця лопапейса при метражі 500 метрів на 100 грамів. Витончено, ніжно і неперевершено. В подібних кокетках ми можемо не тільки гуляти, а також і працювати. Наступна модель, подивіться, будь ласка, зв'язана із 100% вовни, жорсткої, грубої, товстої саме для робочих моментів. І це не тільки краса, а й тепло перш за все. Зараз перед вами плаття, яке я відв'язала із ровничної ниточки. Це йде поєднання бебі-альпаки, кід-мохеру і па. І подивіться, будь ласка, чому ми можемо в'язати тільки джемпер. Ми можемо цю кокетку використати і для плаття. Можливо, ви також забажаєте відв'язати собі щось подібне. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що я вам казала, як ця кокетка гарно сідає не тільки на жіночу фігуру, а й на чоловічу. І саме ця модель відв'язана із 100% вовни Léttlopi 200 метрів на 100 грам. Саме зараз ми з вами переходимо до багатокольорової кокетки. І перше, що ви побачите, це моє плаття, яке я відв'язала з Léttlopi.
Воно настільки універсальне, що його можна носити як в місті, так і за містом, десь на природі, і навіть половити в ньому рибку. Подивившись на помилки у платі, я нарешті змогла відв'язати ідеальні кокетки. Подивіться, будь ласка, як гарно контрастує сірий з молочним, коричневий з молочним. І саме, бачите, завдяки цьому контрасту вона виглядає якнайкраще. Зверніть, будь ласка, також на це увагу. Ну ось ми з вами підійшли до кінця. Знову варіації кокеток. З вами була ваша Юля. Сподіваюся, що цей ролик вам сподобався. До наступних зустрічей. До побачення!